Вітаю вас, мої маленькі друзі! А вам подобається подорожувати? Тож я вас запрошую у захопливу подорож рідним містом, у якому ми з вами живемо. Це місто Запоріжжя. А чому наше місто Запоріжжя називається так? Тому що починається там, де закінчуються пороги, за порогами. Пороги – це такі скелі, які знаходяться у воді. Наше місто стоїть на двох берегах великої річки Дніпро. Гордістю Запоріжжя є острів Хортиця. Саме тут жили славетні козаки. Вони збудували на острові велику фортецю, яка мала назву Запорізька Січ. З острова Хортиці відкривається гарний вид на нашу гідроелектростанцію Дніпрогес. Всі наші жителі пишаються своїм містом. У нас є дуже гарний проспект, проспект Соборний. Він найдовший у Європі. Є багато різноманітних фонтанів, які прикрашають наше місто. А ще є дуже багато чудових парків. І один із них ви добре знаєте – це наш парк Гагаріна, де можна відпочити з родиною та друзями і помилуватися красою природи. А ще у нашому місті є багато театрів, кінотеатрів, магазинів та аптек. Ось у такому чудовому місті Запоріжжя ми з вами живемо. Ну що ж, малята, прийшов час пограти. Давайте пограємо у гру «Яке місто Запоріжжя?». Поставте відео на паузу, уважно роздивіться зображення і назвіть, яке наше місто. Молодці, малята, добре пограли. А зараз давайте пригадаємо, чого багато у нашому місті. Уважно роздивіться зображення та називайте. У нашому місті багато автобусів, аптек, магазинів, шкіл, дитячих садочків, парків, вулиць, фонтанів, театрів, кінотеатрів. Ну що, малята, наша подорож завершується. Місто Запоріжжя дуже гарне, і ми маємо пишатися, що живемо у ньому. Маємо дбати про нього, любити, адже це наша маленька батьківщина.